Чик, чик, чик.
Чикс. Ну.
А отут бам, а отут
Типа. Ну, why not? Да, може.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Салют, це Ігор, я Антон, другий сезон шоу «ШТОРМНАДО».
Друзі, сьогодні ми хочемо торкнутися теми дизайну, бо багато говорили про рекламу, сьогодні хочемо поговорити про брендинг. Антон, от скажи мені, будь ласка, як ти бачиш і чи подобається тобі брендинг державних установ?
Я про нього, чесно кажучи, не дуже думаю, але мені здається, що в цих структурах я маю не помічати брендинг. Мені здається, зараз ця задача не дуже виконана.
Насправді так воно і є, тому що брендинг, наприклад, наших міністерств робився різними людьми в різні часи і з різним контекстом. Ми думаємо, що було б круто його, наприклад, уніфікувати або осучаснити. І покликали на цю задачу двох дуже крутих дизайнерів. Це засновники дизайн-студії DVIЙKA, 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 DVIЙKA. Yeah.
Двійка.
Да, нас двоє. Це Віка, моя подруга. Ми дружимо скільки?
10.
11-10 років.
Чи 9. Мене звати Віка Москофіді, я ко-овнерка дизайн-студії «DVIЙKA», дизайнерка, junior дизайн-директорка, я би так сказала. От.
Декілька разів тусувалися у неї на шашликах, там дуже прикольно. Я навіть ригав у неї в туалеті, і вони всі кружочком навколо мене сиділи, це було дуже мило. Так що як людина вона хороша і читає дуже багато книжок, через це з нею прикольно штормить, бо в неї є якась інформація в голові, не то, що у мене.
Ні, в цьому році я прочитала тільки 35. Я пораджу класну українську книжку. Я бачу, вас цікавить «Пітьма» Іларіона Павлюка, тому що це топова книжка. Ще є друга книжка, яку я теж можу всім порадити. Артем Чех «Хто ти такий?».
Да, і в принципі подивіться, яка вона гарна.
Я буду штормити з Дані. Це мій партнер, моя креативна пара, мій soulmate, мій друг, людина, яка терпить дуже багато моїх приколів.
Я співзасновник студії «DVIЙKA», дизайнер і люблю реп. Привіт! В мене зараз на сторінці є збір на 1 мільйон гривень на реп для бригади НГУ «Азов», тому закиньте, будь ласка, грошей. За 500 гривень я вас навіть намалюю.
От, а разом ми студія «DVIЙKA».
Студія «DVIЙKA».
Да.
О, диви, як ми синхронно сказали.
Засинхронились.
Мені подобається спочатку чуть-чуть посидіти самому, щоб, ну, якби назбирати якусь інфу і щось приблизно прикинути, а потім сісти з Вікою і почати навалювати один одному. Бриф. Придумати уніфіковану візуальну систему для міністерств Кабінета міністрів України.
Я, коротше, напрягся чуть-чуть. Ого, проблема. Дизайном різних міністерств в Кабміні займаються різні підрядники. Брендинг Міністерства освіти робила школа «Прожектор», за Міністерство цифрової трансформації відповідало Fedoriv Agency, інші міністерства шукають собі інших підрядників. В результаті усі ці структури виглядають хаотично і візуально не пов'язані одне з одним. Складається враження, що в Кабміні повний хаос і кожен сам за себе. Ну, походу, да. Спільної стратегії немає навіть в дизайні. Ми хочемо придумати єдину візуальну систему для Кабміну. Для референсу можна взяти систему уряду Великобританії. Ага, як у нас, і тут у нас є як в UK. Ага, полосочка. Ну, полосочка завжди все вирішує, в принципі. <laughs> Пропоную те саме зробити. Так, хто наш замовник? Наш замовник Кабмін, але споживач нашої розробки – українці. Отак. Що ми очікуємо отримати в результаті? Ми очікуємо отримати дизайн-систему, за якою ми оновимо візуальну комунікацію існуючих міністерств і зможемо створити айдентику для міністерств, що можуть з'явитися в майбутньому. Мені здається, що якби до нас звернувся Кабмін по-настоящему, то ми б їм зробили за не так дорого, насправді, як могло би здаватись, прям хорошо. Так що, якщо що, dvika.studio. Там є мій номер телефону, дзвоніть в Телеграмі або в WhatsApp, або в Viber. Дзвоніть вообще куди завгодно. Я хочу з'ясувати спочатку, які в нас взагалі є міністерства, тому що я, типу, не шарю, якщо чесно, всі прям.
Міністерство освіти і науки.
Ну, тут 4, але їх точно більше. Типу, скільки їх всього?
Так, зараз давай подивимось.
Їх, типу, там 70 і...
Є 19 міністерств. Міністерство внутрішніх справ, Міністерство енергетики, Міністерство закордонних справ, Міністерство розвитку громад, Міністерство культури та інформаційної політики, оборони, освіти і науки, охорони здоров'я, економіки. Можна так реп почати читати.
Да, можна.
Зараз. Літера М всюди спільна.
<laughs> Корпорацію монстрів можна зробити, поняла? У нас тут...
Так це і є корпорація монстрів.
Мені здається, я дивився всі випуски «ШТОРМНАДО». Із старих мені дуже подобається випуск з Мариною Чернявською, з Юрою Кузнєцовим.
А на Vimeo можно, кстати, писюн показать.
Ну, покажи.
Я дивилась випуски «ШТОРМНАДО», на жаль, не всі. Найбільше я люблю перші. І мій улюблений випуск – це випуск з Маріною Чернявською. Маріна Чернявська найкраща.
Мы сейчас все бросим машину, начнем ходить и вернемся в каменный век. А там было круто.
Можно ходить голенькие.
Наш замовник Кабмін.
Завжди відповідально читайте бріф, друзі, це саме головне.
Бо колись мені хтось сказав, я не пам'ятаю хто, що в бріфі вже є половина рішення.
Завжди рішення.
Ну, я ще подумала про те, що у кожного ж міністерства є все одно герб
Серйозно?
ну, мені так здається.
А, герб України ти маєш на увазі?
Да.
Ну да, це, ну і тут в нашому референсі тут, в принципі, такий самий прикол, тому що всюди використовується.
А мені цікаво подивитись У які типу значки у всіх існуючих міністерств і що між ними спільного? Ну, типу, дизайнери рідко штормлять прям між собою на словах якісь ідеї і думки, а ми з Дані дуже любимо це робити. Я просто подумала, що може, типу, знаєш, є ж міністерство, і це як якесь одне слово, і це може бути міністерство, ну, або значок, типу, якийсь, не знаю. І може, типу, під низом, типу, а під низом якась змінна, типу, або назви. Ну, міністерство, прапор, точно.
А, диви, так це прапор. Викупаєш, типу, це прапор, і от виходить, що зверху буде...
От тобі і дизайн-система.
Да, так тю, ми все придумали. <laughs> О, а може... Я придумав. Коротше, всі ми робимо логотипи для кожного міністерства, але разом вони мають збиратись в трансформера великого, типу як ці Power Rangers, пам'ятаєш? Вони збирались, типу, великого супермощного робота. І якщо...
В герб. В герб. Вони збираються в великий герб.
Ну, наприклад, ні, мені здається, що це, типа, якраз, ну, спосіб проілюструвати те, що вони працюють разом на благо всього українського суспільства.
Дизайн-система для державних органів має, звісно, має бути. І вона має бути уніфікована, і вона має бути зручна, функціональна, але в той же час стримана, але з якоюсь цікавою, цікавою деталлю, тому що це наше обличчя, в тому числі і всередині, і в світі, і коли і візуально уніфікуємось як одна система, то хочеться вірити, що цей порядок, він існує і всередині. О, дивись, а оця штука, вона ж входить, типа, як в літеру, в цей прийомок літери М.
А ти, типа, що завжди буде герб, який, типа... А, ну це, знаєш, тут є прикол в тому, що, типа, ніби герб завжди над міністерством, і герб символізує народ України, типа, народ України завжди давить на міністерство, каже, сука, підари, блядь, робіть роботу нормально.
Це як конструктор. Міністерство.
Міністерство.
Я думаю, що класно переосмислювати старі символи, знаки, сенси, але переосмислювати їх не там, не як шароварщину, а копати глибше і знаходити якісь дуже нетипові класні рішення. Тобто проявляти цю українськість не через шароварщину, а через якісь більш цікаві сенси і візуальні образи.
Ну, от, типа, ось у нас є герб, давай я його здублюю. І, типа, умовно, ми можемо почати прям з нього, типа, прибирати деталі якісь. Типа, от я зараз... Щоб воно все ще щитувалося як герб, але було, типу, вже літерою М.
Взагалі герб унікальний тим, що там, типу, слово «воля» з нього робили, а мені здається, що можна взагалі будь-яке слово написати з герба, да, реально.
З герба.
Там, типу, він настільки графічно, типу, виразний, що можна в ньому знайти. Воно таке, типу,
Да, і стрілочка туди.
прямо так?
Да, ну це типа давлення.
Типу, ну воно якось цей буде як рух вниз, ні?
Та ні, я шучу, я шучу.
Хоча, ні, ну подожди. Типу, отак, уже така, типу, буква М з герба.
Щось є.
Оця права горизонталь, вона вже ніби як нам дає ось, по якій ми можемо, в принципі, нормально вирівнювати там якісь тексти чи щось таке. Є прекрасний шрифт, називається «Є Ukraine», який намалював Дмитро Растворцев. І я досі не розумію, чого цим шрифтом не набирають все, що є в Україні, типу, тому що він прикольний. Тому, да, я дуже рекомендую. І взагалі всім дизайнерам рекомендую цікавитись шрифтовим дизайном. Ви тоді будете бачити детальки, які всі інші не бачать. Що похоже на щось для... О, логотип Рефейса. Мені здається, що він якраз для цієї задачі прекрасно підходить. Це всі будуть бачити, як наскільки я не вмію пользуватися фотошопом. Типу, я позорюсь. Тоже мені дизайн-директор, подивіться, він шорткатів не знає. Я називаюся дизайн-директор, але я насправді не дизайн-директор. Оп. Типу, отак.
Угу.
Ну, отак вроді прикольніше, але ця тема тепер все одно якось тупо виглядає, ні?
Ну, це тому, що вона зараз супердрафтово намальована.
Любі друзі, і поки ви дивитесь на те, як вигадується цікава айдентика для наших міністерств, не забувайте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео.
Лайк, підписка і погнали далі.
Лайк, підписка і погнали далі. От прям лайк, молодці. Підписка.
Там прикольно ще була фраза в брифі, типу, що ну, якби клієнт у нас це Кабмін, але ну, якби, типу, користувач в результаті це, типу, українці. І от
Може, нам треба відобразити якось українців? Спробувати подумати концептуально в сторону, що у нас є Кабмін, є українці, і це як дві, ну, типа, дві пов'язані між собою.
сили.
Да.
Клішейна ніби штука, там переверніть свій логотип, подивіться, як він працює, але, типа, воно схоже, а якщо його так перевернуть, то взагалі буде церква. Дивись. І ми робимо релігійну державу, <laughs> в якій все вирішує релігія. Так, зараз домалюю. Світська держава нам не потрібна. Нам арма, да.
Арма, армія, армія, мова, віра.
Армія, мова, віра.
Петро Олексійовича ми старались.
Паста.
Ну, нормально, вроді, дивись.
Ну, це мій любимий логотип тепер. Ну, ми з Дані дружимо вже 10 років. Навіть 9 чи 10 чи 11. Ми познайомились, коли мені було 14, Дані було 15 років, в коледжі КНУТД. От, і, умовно, там почали дружити і постійно якось комунікували, формувались разом, впливали на світогляд один одного. І багато обговорювали роботу, багато обговорювали дизайн, ділилися якимись книжками, якимись думками, і в цілому це все продовжувалось дуже-дуже-дуже довго.
Умовно, оця штука, що типу, всі використовують ці, типу, рисочки розділення, і вони у всіх, типу, це просто рисочки без ідеї, і вообще нахер вони нужны. А у нас, типу, завжди буде.
Система прапора.
Ну да.
Прикольно.
Типу, щас. Типу, може воно отак якось буде, типу, просто лінії, ну, типу, умовно, ми не зображаємо сам прапор. І так, як ти казала до цього, типу, може бути така, типу, трикутна. А, дивись, так а це і герб, якщо отак.
Точно.
І ми, здається, так і не спробували ось цю штуку з тим, щоб скомбінувати, да, от, оцю, типу, історію, там, де тризуб і літера М.
Воно може якраз отак іти. Чик, чик, чикс.
Чікс. Ну.
А отут бам, а отут підпис.
Типа, ну, why not? Да, може. Коротше, давай. А скільки в нас часу залишилось? 22 хвилини. 22!
22!
Поняла?
22. Двійка, тому що Даня, Віка, нас двоє, і ми партнери.
У нас є оця тема з літерою М і гербом, типу, міністерство, така якась потужна штука.
Оця штука.
У нас є. А давай якось їх зараз хочу винести, типу, на один слайд. Типу, є оця двіжуха. Так, раз. Є тема різні літери М. Ну, от умовно, є герб, є внизу літера М.
Літера М.
О, ну так воно як корона чуть-чуть мінімальна, але, типа, ну, у нас дорогий дизайн, якщо що.
Ну, виглядає дорого.
Я не знаю, тут хочеться якось відобразити, що народ України завжди, типу, що от оце народ України, і він, типу, щимить зверху. Ну, коротше, окей, ця штука, і що? І останній цей прапор. Блін, ну я, коротше, не розумію. Ну, от у нас є, наприклад, ми малюємо герба. Ну, я просто не знаю, мені от хочеться ніби якось, щоб ця штука з Ну, з гербом, з лінією, з прапором, вірніше, щоб вона зчитувалась якось легше. Тому що зараз це треба, ну, або нам продавати цю ідею і казати: дивіться, он там прапор, ля-ля-ля. От, а якщо, типу, це хтось побачить, типа, from outside world, то ніхто ніхера не пойме. От, а, типу, так воно похоже на пачку сигарет, типу, куріння вбиває.
Да.
Щас.
Може, туди якісь...
Ну, давай з кольором спробуємо. Типа, я розумію, що...
Просто плашку кольорову, просто дві кольорові плашки.
Да, я от якраз це ж, типа, і хочу.
О, так на пачку стіках схоже.
<laughs> Використання жовто-блакитного, я вважаю, майже обов'язково, якщо ми говоримо про якусь ідентику, типу, для держави. Питання в тому, що жовто-блакитний, сама по собі комбінація така достатньо, ну, сильно контрастна. І якщо ми його будемо використовувати в великій кількості, то нам буде різати очі. Тому мені подобається рішення, коли жовто-блакитний інтегрується якоюсь, типу, чи то тонкою лінією, чи то, не знаю, умовно, якщо так два кружечка поставити, один буде жовтий. Ну, коротше, не заливати фончик точно не потрібно. Фончик треба залишати якийсь нейтральний. Коротше, пропоную, мені, от зараз ми це все, типу, там намагалися намалювати, мені все ще подобається, типу, оця двіжуха. Спробуємо з різними назвами, і треба якось, ну, типу, не знаю, вроді норм. Я хотів насправді спробувати заюзати AI, але я не знаю, чи в мене зараз швидко все вийде зробити. Imagine letter M made of, не знаю, що, made of bricks, наприклад, зробимо. О, так воно нормально ще зробило, дивись. І от умовно беремо chicks, типа, не знаю, а яке міністерство найближче до будівництва? Бо в мене тут з кирпичів буква М.
Так, внутрішніх справ, розвитку економіки, енергетики, закордонних справ, захисту інфраструктури.
Інфраструктури. Звісно. І вона, ну, дивись, все, прикольна система працює. Так, це назад. Зараз ще тут важливо, я зразу готуюсь до презентації, ми такі, типа, це що, час закінчується? О, ні!
Ну, блін, час закінчився, пішли готуватись до презентації.
Да ми завжди так робимо. Щас, подожди, давай ще домалюємо перед презентацією бистренько і побіжимо презентувати, бо клієнти завжди запізнюються на зустрічі, взагалі можна не... Година на креатив – це достатньо. В мене багато було ситуацій, коли до рев'ю залишалась година чи декілька, і треба було ще швидко придумати, і мені здається, достатньо. Недостатньо на те, щоб пропрацювати деталі, щоб були нормальні, щоб вам не соромно було потім за дизайн. А придумати це взагалі з голови. Мені здається, навіть краще, коли ви свою роботу ріжете на такі, типу, маленькі, короткі спринти.
Це як ти біжиш 100-метрівку, типу, це дуже швидкий ривок, і якщо у тебе є часове обмеження, ти в такому little bit стресі, і твій мозок від цього може нагенерувати якісь різні прикольні штуки. Ми студія «DVIЙKA».
Що, якщо вдруг ви забули, двійка – це коли два. Нам поставили дуже одночасно і ніби просту задачу, і дуже складну – об'єднати українців, насправді. Тому що тільки коли ми об'єднані, ми сильні, тільки коли ми об'єднані, ми перемагаємо. А коли ми не об'єднані, ми сремся. І, власне, ми подумали, що спільного в усіх міністерств.
Літера М.
І це не просто літера М. Літера М як символ початку, як символ матері, яка приводить нас в цей світ, і як символ всього хорошого, що є в нашому світі.
І прикольний графічний візуальний символ.
І це міністерство. У мене основна задача, і те, що я особисто переживав, це щоб ми якусь хоча б одну смішну шутку розповіли протягом всього випуска. І я не знаю, чи вона була, але якщо була, то я справився. Але є дещо важливіше, ніж міністерство, не дивлячись на те, що ми вас дуже поважаємо, ви наш клієнт, але український народ, він
Важливіший. Він завжди зверху.
завжди має бути зверху. Тому нам обов'язково потрібно використовувати герб України, тому що він ідеальний, в ньому немає нічого поганого. І він контролює кожне міністерство і чуть-чуть щимить їх зверху, щоб вони не розслаблялись, працювали ще краще.
І це зв'язок. Вони з'єднуються як пазліки і мають завжди працювати разом.
Тому що коли об'єднані, ми сильні, пам'ятаєте? І нам потрібно було ще уніфікувати назви. По-дизайнерськи все зробили, все чотенько, красиво виглядає, але індивідуальності немає. Це велика проблема, тому що в кожному міністерстві працюють люди, вони хочуть показати, наскільки вони класні.
Да, показати. Тому ми вирішили, що якраз варіативною в цьому випадку у нас буде літера М, а герб і символ українського народу завжди залишатиметься статичним, а літера М буде варіативною так само.
Да. І що тут ще дуже класно, що ті логотипи, які зараз є у міністерстві, вони дуже розрізнені, але в кожному з них є щось, що можна перенести в цей концепт. Дивіться, як красиво.
Природа – це взагалі саме головне, що є в нашому житті, нам треба її берегти. Якщо ви хочете бути такими дуже графічними і мінімалістичними, ви можете намалювати літеру М з кружечків, наприклад. А якщо ви хочете повикабенюватись, то ви можете зробити в 3D.
Візуалізацію в Midjourney із кирпичиків.
Да. Таким чином, ми з однієї сторони об'єднали міністерство і український народ, з іншої сторони об'єднали.
Створили дизайн-систему.
Бо ми разом можемо все.
Все. О!
О, до речі! Ну все.
Міністерство!
А ще закликаю вас також долучитись до мого збору і відкрити банки на 10, 15, 20, 50 тисяч гривень і теж прийняти участь в цій авантюрі. Я допоможу.
Так, друзі, ну що, тобі як?
Мені здається, це можна вже продавати Кабміну. Кабмін, якщо що, є проектик. Якщо у вас є держзамовлення якесь, то у нас є...
Ти розмовляєш як починаючий корупціонер. <laughs>
Є що. Наберіть контакт Ігоря.
Якщо у вас щось є, то у нас якби теж щось є, да.
Контакт Ігоря у вас є, то
<laughs> Да, насправді, друзі, що ми хочемо вам сказати? 100% такі роботи мають оцінювати люди, народ, головна інституція влади в нашій країні. Тому пишіть ваші коментарі, як вам. Обов'язково пишіть, що б ви хотіли доопрацювати, тому що без правок в нашому ділі взагалі нікуди. І не забувайте підписатися на нас, ШТОРМНАДО, в Інсті, в Ютубі, поставити лайк цьому відео, підписатися на Двійку, вони круті. І побачимося у наступному відео.
не збрехав.
Двійка. Це двійка і йоу.
Двійка.
Типа пока і двійка. Я знав, що тобі сподобається.
Дякую. Привіт. Привіт. Дякую, що подивились. Дякую, ШТОРМНАДО, що запросили нас. Дякую за цікавий бриф. Мені дуже сподобалось. Всім рекомендую приходити на ШТОРМНАДО, навіть якщо ви чуть-чуть боїтесь, нічого страшного, ви справитесь. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, пишіть коментарі. Чим довше ви коментар ви напишете, тим більше YouTube буде це типу, сприймати як алгоритм. Коротше, пишіть довгі коментарі. І донатьте на Збройні Сили України. Якщо <laughs> на моїй сторінці буде збір, сподіваюся, що він буде, тому що робіть взагалі збори, будьте свідомими, ходіть на мітинги, кажіть, що Кличко чорт і що він заїбав.
Слава Україні! Вибачте.
Друзі, ми дуже дякуємо стартап-хабу Lift 99 за надану локацію. Вони круті.
Якщо у вас є стартап і вам потрібен хаб,
Lift 99.